Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Радий вас всіх вітати і бачити. Що ж, поки збираються і ведуться перемовини в Стамбулі, треба говорити про те, що відбувається в Україні, в тому числі в інформаційному полі, в тому числі з соціологічними дослідженнями. Бо не можу не розказати про це, тому що сьогодні в лічку написало і кілька людей позвонило, що у нас, виявляється, КМІС видав дослідження свіженьке, де показує, що рейтинг Зеленського зріс з березня по травень і зріс на 5 пунктів з 69 до 74. Типа 74% <coughs> повністю або частково довіряють Зеленському. І ті, хто антизелібобіки, які там кажуть, ні, ні, ми не виживемо ще один термін Зеленського, б'ють сполох, б'ють паніку, <coughs> і мені як спеціалісту жаліються: Вітя, що ж це таке? Тому до цього це надважливе питання, от, щоб всі ми могли говорити десь, не знаю, в офісах, на кухнях, в гаражах, за гаражами, там, на городах, на дачах, сусідам, знайомим, всім, щоб перше, щоб не було у нормальних людей оце відчуття безвиході, що Зеленський безальтернативний і Зеленський нам назавжди. Да? Ну і єдине, що можна там відшуткуватися, а це вам за те, що ви не молитесь. Але насправді відбувається от що. Треба сказати, що дуже давно вже соціологія – це частина політтехнології. І за допомогою соціології можна вжарювати і впарювати. Саме головне, тим більше, що українці ментально, скажімо так, це більшість людей на планеті, вони хочуть не тільки українці, але українці в тому числі і, мабуть, більше, ніж інші етноси чи нації, да? Більше схильні до того, щоб, типа, якщо я йду голосувати, що я буду голосувати за Пупкіна, у нього нема шансів. А у цього є шанси, і я хочу стати на бік переможця. Я хочу примазатись до переможців. Чому? Тому що більшість людей все-таки конформісти. Нічого не зробиш, такі люди. От, і тому там, типа, щоб голос мій не спалився, і дивляться, все, немає варіантів, 74%. От раніше було 73% за Зеленського, а тут вже 74%, типа, все, нічого не помінялося за 6 років. <coughs> У Зеленського як було, так і осталось.
От, не вірте і не думайте. Перше, чому це як технологія? Не всім, скажімо, соціологічним структурам треба довіряти. Наприклад, було минулого тижня альтернативне дослідження. Соціологічна група Центру Разумкова. Це теж аналітична організація, як і КМІС. Ну, дуже потужна, виважена. Як вибирають правильна чи неправильна організація? Як правило, іноземні посольства довіряють і дають гранти тим організаціям, яким довіряють. Да? Ну, в тому числі і той USAID, який зараз хоронять Маск з Трампом. Да? Як правило, трьом-чотирьом конторам в Україні дають гранти на проведення екзитполів, тому що поле провести це дуже дорого, тому що треба платити польовикам і платять їм добре. Ну, як мінімум, десь зараз платять $1,5 за анкету. Ну, якщо телефонні опитування, то це, звісно, трошки інші гроші, але поле, тобто, ну, якась молода вчителька, щоб вона вийшла, щоб ви їй довіряли з планшетом, щоб вона розбиралась і зробила польові дослідження, наша організація займається. Ну, я вже не дуже молодий, щоб самому з планшетом гасати, але повірте мені, я знаю, да, я виборку роблю хоча б в межах там Сумської області. Ми розуміємо, що 2000 виборка, вона розлітається по всій Україні, робиться по всіх областях неокупованих. Це якщо там на планшетах, то вона робиться і на планшеті, щоб ви знали, що не можна перейти на другу сторінку, поки ви не заповнили першу. Тому що якщо на листах, то хитрі студенти раніше робили, а заповнюють першу і четверту сторінку, да? А другу і третю, там основне, там, ну, тоді довгим зимовим вечором пишуть від себе, там, як їм карта ляже. Соціологія робиться дуже якісно. Спеціально навчені люди, які проходять спеціальні тренінги, їм доплачують. Це, як правило, працівники культури, педагогічні працівники. То, що для них це, ну, для молодої вчительки років 25, це хороша шабашка. Це можна там за пару днів соцдослідження заробити ще півзарплати собі, так? От, ну і понятно, що це мають бути люди витривалі, тому що якщо ви працюєте в полі, ну, по телефону, то можна в теплі, в добрі, а якщо в полі, вам виборку дають, що оцей будинок, оцей під'їзд, і під цим під'їздом ви мусите зловити там, наприклад, тьотю старше 60, а під цим там дядю від там 18 до 29 років, розумієте? І це там перехресних кілька перевірок.
<coughs> От, тому такі контори стоять дорого. Але все одно я би не робив виключень, тому що вони можуть зробити класне дослідження, а потім прийти до замовника, а замовник такий отут шкрябає, там, бо результати не на його користь, наприклад. І він може сказати, а давайте ми вам заплатимо двойну, тройну ціну, але отут от трошечки підправимо. Да? Ну, окей же ж. От, хтось ведеться, хтось ні. Я не хочу нікого звинувачити. Але отут було якраз два дослідження. І в одному, одне було в п'ятницю видане і проведено теж на початку травня, одне видане середою 14 числа, і у них різні абсолютно ці, не б'ють результати, не б'ють, і тому у мене, опа, а що таке? Тому що, як правило, по екзитполам у всіх трьох-чотирьох контор результати приблизно однакові. Якщо нема, то у мене, ну я ж старий цинік, і у мене зразу там, типа, сміливе припущення, що якійсь конторі хтось приплатив для того, щоб результати поміняти. От, що не б'є? Березневі дослідження всі показали, що рейтинг Зеленського, отставить, боже, це я вже путаю так, факір був п'яний, фокус не вдався, не можна сказати рейтинг. Рейтинг довіри до Зеленського виріс, не путать з електоральним рейтингом, довіри до Зеленського виріс з 59 до 60, з 52 до 59%. Тобто він на кінець лютого був просаджений до 52%. Чому так сталося? Ну, тому що там багато хто подумав, ага, Зеленський залупився проти Трампа, там набалакав йому, молодець, там, типа, блін, всі там не всрався, молодець, там, типа, що, хоча ж не били, це ж не в окопах, там, що там. Ну, але всі там приписують йому героїку, тому що всередині знають, що він трошечки сцикливий, і тому, якщо він веде, він перевищує наші очікування, тому що ми думаємо, зараз він должен заплакати, а він не заплакав. Герой. Ну, це прям, я кажу, що очікування це завжди так, коли мене ніхто не хвалить за те, що я класно поїв. От, а моїх синів, от найменше ще малесенький, йому кажуть, ой, який ти молодець, хлопчик, ти так класно поїв. Я, блін, чого мене не хвалять? Я завжди класно їм. От, ну просто, що дитину хвалять, там, типа, що і на горшок сходив, мене теж не хвалять за це, представляєте? От, ну, в общем, якби все пішло не так. І у Зеленського дійсно підросли рейтинги довіри, довіри, недовіри. З 52% до 69%. Але зараз, в травні, Центр Разумкова показує, що вони скотилися на 10 пунктів знов до 59. А КМІС це Київський міжнародний інститут соціології, показує, що навпаки на 5 пунктів піднялись до 74. І щось не б'є. Тут у двох контор розльоту, одних 59, одних 74. Причому КМІС здав тільки загальне, що вже підозріло. <clears throat> Загальне дав значення. А що таке загальне значення? 74 людей довіряють. Ні, так не катить. Тому що є повністю довіряю і є <clears throat> частково довіряю, да? Тому що я повністю довіряю цій людині, ну це як собі або й більше. А частково довіряю, ну, наприклад, там в питаннях експертності, да? Там в питаннях, наприклад, що вони там 5-6 ефективних менеджера, це дійсно і Єрмак самий ефективний, я, наприклад, ну, якщо я дурачок, я довіряю. Але там, наприклад, що корупції нет, Зеленський каже, я цьому не довіряю, да? Ну, к примеру, то я там частково довіряю, частково не довіряю. Хоча я в категорії завжди Зеленського, ще він не був президентом, повністю категорично ні разу в житті не довіряю, тому що вони брешуть завжди. Як можна брехунам довіряти? Ну, але між тим є у нас частина народу наївних. От, і вони там в чомусь довіряють, в чомусь не довіряють. Так от, Центр Разумкова дав дуже чітку розбивку, що 17% людей повністю довіряє Зеленському, от, а 42% частково. Тобто в чомусь довіряємо, в чомусь не довіряємо. Там, в питаннях <clears throat> дипломатії Єрмаку довіряємо, в питаннях там, втручання в Збройні сили довіряємо, в питаннях, там, коли там наша суперзвізда там несе на генерала якусь єресь, да, Мар'янка Безугла, то там, типа, в цій частині там дуже сильно довіряємо, то що Мар'янка це ж рот Єрмака, це голос Єрмака. От, і тому ми довіряємо Мар'янки, тому що довіряємо Єрмаку, тому що довіряємо 5-6 ефективним менеджерам, тому що довіряємо Зеленському. Ну окей, якщо в когось такі претензії, окей. Але ж ми бачимо, що 42%, і цей відсоток просідає, а повністю довіряють Зеленському 17%. Всього 17%. І я би сказав, що ніколи не вірте рейтингам довіряю, не довіряю, тому що це не електоральний рейтинг. 155-й раз скажу, як я це розказую студентам, що студенти-хлопці, да, наприклад, кажу, от ви ж знаєте, що є там тренерами працюють зараз Шевченко, Ребров, Шовковський. Ви кому ви довіряєте? Я і тому, і тому, і тому довіряю. Ага, окей. А за кого будете голосувати на тренера збірної України? Ну, хтось за Шевченка, хтось за Реброва, хтось за Шовковського, хтось за четверту якусь альтернативу, хтось проти всіх.
От, хоча там довіряють, да, але там, типу, от непогано було б Луческу, наприклад, да, <coughs> нанять, к примеру. От, щоб ми розуміли, що електоральний рейтинг і рейтинг довіри-недовіри – це різні речі. І в цьому вже маніпуляція. Тобто вам сказали, 74% довіряють Зеленському і всі там, ну все пропало, блін, надо. І мені от сьогодні один друг каже, я буду валити з країни. Я кажу, та подожди, не спіши валити. А він на війні отримав інвалідність, да? Тобто це не з тої групи, які там, що зараз за мною ТЦК погоняться. Ні, він вже, ну, своє відвоював. Але каже, у моїх дітей тут не буде майбутнього з Зеленським. Я валю. Я кажу, подожди, все не так. От тому я й вийшов з цим відео до людей. Все не так. Це маніпулятивна технологія. По-перше, 74%, а розбийте мені, будь ласка, скільки повністю довіряє, скільки частково. Тому що група частково довіряє, це ті люди, які бігають туди-сюди. Сьогодні довіряю, завтра не довіряю. Чого так ці ж рівень довіри, недовіри і скаче у всіх? А, наприклад, <clears throat> повністю довіряю, це інше, це базовий. І тут, ну, теж мене бо зараз соціологи мені настібають щелбанів, тобто це навіть не означає, що це залізобетонна цільова група Зеленського. Але десь приблизно з припущеннями, поки соціологи не чують, я можу сказати, що ну, где-то так. Якщо ви скажете, який там залізобетонна, якщо завтра вибори, умовно, скільки за Зелю проголосує, я скажу, ну, відсотків 15-17 железно. Ну чому? Тому що воно десь збігається за цим. Да? Хоча ви можете довіряти повністю Зеленському і Залужному, а потім вибирати між ними, і ми ж розуміємо, да? От, і вже, а довіряли ж повністю і тому, і тому. Так що мало що це значить. Мало що це значить, особливо, якщо не показано ще раз, повністю довіряю і частково довіряю. Це перше, маніпуляція. І друге, знаємо, що рейтинги по довірі – це теж маніпулятивна технологія. І третє, що ми мусимо знати обов'язково, що будь-яку соціологію можна використати як технологію. В першу чергу тому, щоб показати, ось дивіться, оцей у нього там 2%, а значить нам натякають, не голосуй, він все одно там 4%. Оця партія мусить набрати 5%, вона набирає 2-4%, вона непроходна. Не порть свій голос, не трать його. <coughs> Віддай його краще за цих, за слуг народу. От вони ж, там же жодного нема гвалтівника, жодного ж там корумпанта ж нема, анал-табу нема, там, ну, голосуйте за слуг народу, это ж самая удивительная, увлекательная партия.
От десь приблизно так. Так що, формуючи, дуже часто соціологічні опитування бувають, це четвертий варіант, формуючі опитування. І, чесно кажучи, я такими грішив свого часу, коли треба, щоб людину дізнались. Ну, от, наприклад, ну, це особливо буває там, коли вибори на округі, і кандидата вашого не знають, або кандидата в мери чи в депутати не знають. І ми запускаємо групу людей, там, типа, і як ви відноситесь до такого політика, як там, типа, там, Петренко. Там всі, хто такий Петренко? І тут же ж там, ну, Петренко це оцей, оцей, оцей. Там, типа, а, я такого не знаю. Але ж тепер уже ж знаєш. І це називається формуюче опитування, як соціологія. Тобто соціологію можна використовувати. Будь-яким інструментом він може бути або корисним, або ні. І треба це нам знати, в тому числі і соціологія. Іноді вона корисна, звісно. А як ми збираємося робити якісь стратегічні штуки, не помірявши ну, не середню температуру по палаті, а от іменно то, що от середня температура по палаті – це теж політтехнологія, це теж маніпуляція, да, дуже часто. Вам же середню температуру по палаті показали, а у когось там уже 0 градусів, він уже там труп, да, а в когось 40, а середня 36,6. От, тому, щоб ми ще раз розуміли, дуже прошу вас, що соціології багато, як будь-який інструмент, вона може бути корисна, коли вам потрібна інформація для того, щоб приймати рішення. Бо тільки Зеленський може там, не спираючись на інформацію, коли йому західні союзники одні, другі, треті, всі кажуть, ворог наступатиме, а він від всіх відмахується. Що свідчить про те, що там, ну, вони навіжені всі. От, їх тільки за це треба судити, що вони відмахувались від інформації. Ви не довіряєте союзникам, а довіряєте Путіну? А, отак от у вас. <clears throat> От, тому інформація потрібна, але треба завжди знати, хто робить цю інформацію. Чи не було, як у КМІСі прихода, недавно ж в КМІС забігали там веселі чоловічки, <clears throat> і там щось там упаковували, запаковували. Можливо, вони налякали КМІС, і КМІС тепер там почав більш лояльні друкувати результати для Зеленського. Не знаю, я знову ж ще, я не хочу нікого звинувачувати, але те, що дві соціологічні контори дали два різних результати, хай вас не лякає. Тут може бути безліч варіантів, але на всякий випадок Не вірте, що у Зеленського є шанси переобратися. У Зеленського жодних шансів на наступних виборах не буде. За однієї умови, що вибори пройдуть чесно і прозоро. А якщо виберуть Зеленського, його вибрати можна тільки по безпреділу. Але ми вже таких бачили, Володимир Олександрович, які по безпреділу пробували. Де вони зараз? Ой-ой-ой. А і них уж нет, а те далече. Так що, добре, друзі, дякую вам. <clears throat> Знаємо, що потрібно підписуватися, хто ще не підписався на мій YouTube канал. От, і, будь ласка, хто підписаний, лайкайте. Є кнопка спонсорства, жміть, там 70 гривень в місяць, там це мінімальний внесок. Будь ласка. Ну і коментуємо, лайкаємо. І знаємо, що незважаючи на усі маніпуляції Офісу президента України, наступний президент у нас буде патріот, а не от це все. Тримаємося, Росія не пройде, но пасаран.